Народ, ми по дорозі їхали, їхали і натрапили на площадочку. Скоріше всього, що ми зараз зайдемо і подивимося, що продається. Поки що звідси бачу досить бюджетні автомобілі. Є, до речі, електромобіль. Йдемо, зайдемо сюди. Що хлопці цікаво продають. Така цікава площадка, це є у нас Рудники, Львівська область. Хлопці мають своє СТО, досить часто я в них теж буваю, ремонтуюсь. Всім привіт, народ, хто приєднався. Глянемо, що продається, бо досить щось цікаве. Почнемо, напевно, це, до речі, під ремонт стоять автомобілі. Почнемо з Ікса. X3 продається. До речі, на гарній оптиці. Цікавий по руках. Свіженьке, щось дуже свіженьке. 18 рік, це чистий 18 рік. Машинка, скло теж. Заднє 17-18. Ну, народ, кому беха до душі? Дивимося, дивимося, гарно, в гарному стані. До речі, приборка вже новенька. Це, скоріше всього, що дизель, європейка на шкіряному салоні. Якщо когось, можливо, цікавить таке авто, то я розпитаюся, що робиться по ціні. Максимальна комплектація, єдине, що без панорами. Хотілося б люк. Дійсно в гарному стані. Беха, це є беха. З іншої сторони чисто глянемо, бо досить мало такі теж, чи підсвітка ручок, оцініть. Гарно. Вечором ти точно не заблудишся, якщо будеш у гарному веселому стані. Всім привіт, народ! Чи мене добре чути зараз? Кожного дня свіженькі площадки по Львівщині, дивимося, що робиться по цінах і що продається. Ось така беха. Це і 18 рік, гарна морда, бачу зазори, все гарно. Що, переходимо далі. Пижик. За цього пижа я приїжджав, подивився, це 10 рік. Це 2-літровий дизель, досить цікава ціна. Він 2 літра на автоматі на Айсені. Досить ходова модель, це 3008. Хто не розуміється, він на гарній комплектації. Ну та він на тряпці, я вже його дивився. Але панорама, як і всіх пижів. Хотілося б шкіряного салону і було б повний фул. Якби ще він був повнопривідний, ціни б йому не було. На автоматі, на Айсені. Там ціна його досить лояльна, досить адекватна. Це чистий 10-й рік. Є, до речі, шторки в дверях. Хтось собі зробив такий диванчик, прикрив, щоб не мастилось. Панорама, в принципі, такий нюанс є, але в принципі почистити можна. Якщо когось цікавить авто на автоматі, це, до речі, дійсно хороший автомат.
Айсиновський. Гарний пижик, дійсно. Найбільше мені подобається цей нюанс, коли, опс, в принципі, тут щось є. Коли ти, наприклад, любиш виїжджати на природу, можна з Богом сісти і трішки на озері посидіти, прогледіти. Ціна, наскільки пам'ятаю, його в районі до 10,5 тисяч, це є дволітровий. Я за нього питався, він 2 літра. Робот роботом, але автомат автоматом. Так, другий пижик. До речі, по грошах, народ, 7500. Оцініть, це є 3008, 7500 ціна. Так, ви зараз скажете, де машина знаходиться, а тепер ізюминка. Це, народ, є P6 двигун. Хто знає, в принципі. Ну, ціна реально 7500. Досить гарна. Я розумію, що там багато нюансів по тих двигунах є. Але рідного 156 або 157 пробігу. Ось такі ціни. Я за цими пижиками приїхав подивитися. Цікаво, воно мені, в принципі, є моніторчик на панорамі теж досить жирно. Навіть ціна і 7500, хочете, можете пробувати торгуватися, все по факту. На тряпочці досить збережена. А ну, народ, чи мене добре чути? Оглядаємо сьогодні в Рудниках площадку. Дуже багато цікавих автомобілів хлопці самі возять. До речі, є сервіс, зроблю хлопцям рекламу, вони мають свій евакуатор, є сервіс, СТО, до речі, масло в коробках, в автоматах хлопці теж міняють. Тюксон такий цікавий. А ну, народ, оцініть. Ну так, на нього ціна не халявна, але там відповідне авто. Це, до речі, гібридний. Це гібридка. Гібридка, ціна на нього не маленька, але відповідне авто. Хотілося б, щоб це була Санта-Фешка. В принципі, по морді мало скаже, що це Тюксон. Дуже він свіженький, це чистий 20-й рік. Показую повністю. Повний електропакет, все від А до Я, все чистеньке, все збережене. Машина свіженька, 20-й рік, кермо без зауважень. Сідуха майже ідеальна. Та, мінімальні продавки є, але ви розумієте, що на авто їздили. Дивіться, оцініть стан ручки. Ви бачите, ніхто сюди не рухав, кнопка ручного не затерта. В принципі, авто дійсно у відмінному стані. 20-й рік все-таки. Карта гарна, не покоцана, ніде нічого. Ну, цікавий, цікавий. Можливо, хтось шукає подібне авто, але в нього бюджет зовсім інший, народ. Номер телефону в шапці профілю, телефонуйте. Все можна підібрати, в принципі, все можна знайти і перевірити за один день. З цієї сторони ми зайдемо, глянемо, можливо. Чисто символічно передню праву дверку я відкрию, щоб подивитися, в якому стані карта пасажирська. Ну, гарний. Дійсно гарний. Таке відчуття, що пасажир взагалі не їздив. Скоріше всього, що власник автомобіля дружини навіть і не мав.
Сподіваюсь, що у нього взагалі жінка була. Цікаво було. Так, Зойка, бюджетна. Народ, хто вгадає, яка ціна? Це 14 рік. Я одним оком її оглянув. Досить хороша ціна на Зойку. Це є 8 ціна без торгу. Власне, сказав 8 без торгу. Досить в гарному стані, є два ключі. Досить цікавий електрик. Зойку, в принципі, я мав. Ви знаєте, що це в загальному досить хороші автомобілі. Хотів би вам показати ближче, але двері відкрити я не можу. Так, ось стан ручки. До речі, пробіг там 50 тисяч на ній. Неповних навіть 50. Карта, оцініть стан карти. Біла вставка. Єдине смішна відкривачка, ручка. Хтось пив Red Bull, в когось дістали з крила, вилетів, а Red Bull залишився. В гарному досить стані. І з малим пробігом. Так, Peugeot білий, це робот. Ні, дівчата, це автомат, вона на Айсені. Це 2 літра не на роботі, а на автоматі. 1,6 іде на роботі до 2014 року. Це все-таки автомат, повноцінний гідротрансформатор. Так, в принципі, та, є якісь мінімальні коцки. Управління задні корби. Але досить в цікавенькому стані. Така, в принципі, хороша запальничка жінці возити дітей до школи. Якщо, в принципі, працюєте у місті 20-30 км до міста, можете просто за смішні гроші покататися. Задні корби, в принципі, так як я казав, стан показує авто. Там район є 50 тисяч пробігу. Я думаю, що воно тих грошей вартує однозначно. Хто зі мною згідний, народ? До речі, я вже жартував на рахунок значка. Всі сміються з цього значка, але саме головне, що той значок возить запчастини на BMW, вона закрита. Ключів немає, тільки бокові двері. Ціна 8 тисяч на віддачу, народ, до речі. Так, Тігуан, казали ні. До речі, бюджетне авто до 4,5 на віддачу. А ну, народ, кому треба сіда? Якщо потрібно, ми підключимо з пробіжної і витягнемо. Це не є питання. Якісь бачу, м'ятинки пару є на канті, але до 4500, в принципі, сід по роках. І то дизельний, це сьомий, або сьомий, або восьмий, може бути січень восьмого року. Ось в такому стані. Двері він закритий, бо ключі хлопці не могли знайти. Я хотів, щоб відкрити і подивитися. До речі, кермо рідненьке, на механічній коробці. Якийсь мінімальний кожушок для п'ятої точки. І ціна до 4,5. Ну що, народ? В принципі, по автомобілях тут сьогодні небагато. Дуже часто тут є 20-30 автомобілів, є що роздивитися.